Слава Ісусу Христу! І суд Божий вже почнеться з Дому Божого. І мені тут кожен день дається духовний хліб, щоб я могла себе проаналізувати. Чому? Щоб як Ананія й Сапфіра я не померла, тому Бог дає мені шанс, являє мені таку велику милість, дає Божих людей, через яких я можу покаятися і рухатися далі за Божими людьми. Тому що є милість, а є благодать. А благодать – це не від того, що від мене. Благодать дається через вибраних людей. Бог вибрав двох людей, Станіслава і Юлію Салтаненко, і через них я маю милість покаятися сьогодні, спасти свою душу і увійти в ту благодать. Тому пастор каже, якщо я щось сама хочу зробити, пастор каже, іди завоюй в світі людей, забери їх з лап сатани. Тому те, що я є в церкві, це велика милість Божа, тому що сам Бог, сам Ісус Христос ходатайствує за кожного з нас. Якщо я є вже в церкві, значить Бог хоче мого спасіння, і мені треба просто смиритися в Домі Божому і